З'явився варіант побудувати накриття для машини, але перш ніж робити його з металу, вирішив побудувати макет, щоб проаналізувати його плюси і мінуси. Мені знадобилося багато кольорового картону, лист оргскла, дерев'яні палички для шашликів і клей. Ось так воно було у процесі виготовлення. А ось так виглядає після виготовлення. Каркас для машини. Тепер думаю, чи будувати в натуральному вигляді. Це хочу таке побудувати.